Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином придивним. Цей білий світ, березова кора, по чорних днях побілена десь звідтам. Сьогодні сніг, і ти вже поривався. Сьогодні осінь похлинулася димом. Хай буде гірко спогадом про вас, хай буде вічно спомином придивним. Хай не розбуде смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами. Хай буде легко. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами.